Привіт! Сьогодні ми спробуємо розкласти по поличках таку складну, але неймовірно цікаву тему, як штучний інтелект. Давайте розбиратися разом.
Ну що, поїхали. І почнемо з, на перший погляд, простого питання, але воно ключове. От коли штучний інтелект, скажімо, дивиться на фотографію, що він там бачить насправді?
Він бачить світ зовсім не так, як ми. Ніяких тобі очей чи мозку в нашому розумінні. Для ШІ реальність – це щось типу коду з фільму «Матриця». Буквально все. І картинки, і текст, і навіть звуки – все це для нього перетворюється на єдину зрозумілу мову. І це мова чисел. І ось цей процес перетворення будь-чого на числа відбувається за допомогою однієї простої математичної штуки. Називається вона функція. Можна уявити її як якесь правило. Це, по суті, така собі цеглинка, з якої і будується весь штучний інтелект.
Якщо зовсім просто, то ШІ – це такий собі майстер роботи з функціями. Він може вирішити будь-яке завдання, якщо його можна представити як перетворення одного набору чисел в інший. Все зводиться до цього.
Гаразд, з функціями розібралися. Це просто. Але як з цих простих цеглинок виникає щось, що здатне, ну, думати? Давайте подивимося.
Так от, нейронна мережа – це щось схоже на багатошаровий торт, і ця аналогія тут дуже доречна. Складні завдання вирішуються не всі одразу, а ніби по шматочках, шар за шаром. Інформація передається з одного шару на інший, і кожен такий шар виконує свою просту функцію, оту саму, про яку ми щойно говорили. І ось вам чудовий приклад, як ШІ розпізнає обличчя. Уявіть собі, перший шар нейромережі бачить тільки найпростіші елементи – якісь лінії, дуги, кути. Наступний шар вже складає з цих ліній щось більш осмислене, наприклад, форми, схожі на очі чи ніс. Ну а фінальний шар збирає всю цю мозаїку докупи і робить висновок: ага, так це ж обличчя.
Звісно, для розпізнавання обличчя вистачить і відносно простої мережі. Але щоб вирішувати задачі на рівні, ну, скажімо, розуміння фізики чи навіть гумору, як це робить ChatGPT, потрібні просто колосальні масштаби. Мова йде не про десятки нейронів, а про мільярди зв'язків між ними. І все це працює на десятках тисяч потужних комп'ютерних процесорів. Просто уявіть собі цю міць.
Гаразд, мережі потужні, це зрозуміло, але звідки вони взагалі дізналися про наш такий, ну, складний і непередбачуваний світ? А відповідь, насправді, трохи шокує. Ми самі їх цього навчили. Так-так, кожен з нас. Згадуйте оці тести, де треба довести, що ти не робот, ну оці капча. Так от, щоразу, коли хтось вводив ці криві літери з картинки або клікав на всі світлофори чи автобуси, він, навіть не підозрюючи про це, працював безкоштовним вчителем для штучного інтелекту. І це тривало роками. Спочатку ми допомагали оцифровувати книги, розшифровуючи слова. Потім тренували безпілотні авто, знаходячи на фото дорожні знаки та пішохідні переходи. А сьогодні, просто ставлячи галочку «Я не робот», ми вчимо ШІ аналізувати нашу поведінку і відрізняти її від дій автоматизованих програм, тобто ботів.
Але тут починається найцікавіше. Коли така система накопичує достатньо знань, з нею починають відбуватися дивні речі. Вона раптом починає демонструвати здібності, яким її ніхто спеціально не навчав. Просто з нізвідки.
У науки для цього є спеціальний термін емерджентність. Це коли система, що складається з простих елементів, раптом починає поводитись складно, розумно і непередбачувано. Саме в цей момент ШІ і починає здаватися нам по-справжньому інтелектуальним.
Прикладів безліч. В іграх ШІ раптом вигадує абсолютно нові, неочевидні тактики для перемоги. Наприклад, у старих добрих хованках ШІ гравці навчилися використовувати баги гри, щоб перелазити через стіни або блокувати двері. Але є й набагато серйозніші речі. Уявіть, ШІ проаналізував купу медичних даних і знайшов реальну протиотруту від смертельної отрути гриба. І це була речовина, яку лікарі вже використовували, але для зовсім іншого. Тобто він побачив зв'язок, який люди просто не помічали.
І ця суперздібність поширюється й на мову. Пам'ятаєте, ми говорили, що для ШІ все є числами. Так от, слова теж. І він може робити з ними щось на кшталт математичних операцій. Наприклад, якщо від поняття «король» відняти «чоловік» і додати «жінка», вийде «королева». І це працює. Так він вчиться розуміти складні зв'язки між поняттями.
І тут ми підходимо до найголовнішого. Ми створюємо щось справді неймовірно потужне. Але правда в тому, що ми не до кінця розуміємо, як воно працює, і вже точно не можемо повністю контролювати його потенціал.
Це, знаєте, як палиця з двома кінцями. Один і той самий штучний інтелект, який потенційно може знайти ліки від раку, теоретично може бути використаний і для створення чогось руйнівного. Його сила для добра рівнозначна потенціалу для непередбачуваних і, можливо, небезпечних наслідків.
І не треба думати, що все це якась далека наукова фантастика. Нам не потрібно чекати майбутнього, щоб побачити вплив ШІ. Він вже тут, кожен день, і він непомітно впливає на тисячі наших дрібних рішень.
Просто подумайте, яке відео подивитися наступним на YouTube, який маршрут обрати в навігаторі, щоб об'їхати затори, яку пісню послухати далі, навіть кого побачити в стрічці додатку для знайомств. За всім цим стоять алгоритми, вони постійно і непомітно підштовхують нас до певного вибору.
По суті, ми вже проміняли частину своєї свободи вибору на величезну порцію зручності. І це факт. Тому головне питання сьогодні – це не чи стане ШІ ще потужнішим, він точно стане. Питання в іншому – скільки ще наших рішень, великих і малих, ми готові йому довірити.